Живу для Господа. Я ще живу. Ще серце б'ється в грудях, ступають ноги ще по цій землі. Та знаю, завжди жити тут не буду, в святому небі, там мій вічний дім. Туди я прагну, і лиш туди я лину всі серцем і душею до Христа. І вірю, Він прийме в свої обійми, коли земне закінчиться життя. Це буде мить прекрасна, незабутня, про неї мрію у думках своїх. Мені Господь відкриє двері неба, там лиш панує вічний Божий мир. Любов Господня душу огріває, Його рука з очей зітре сльозу. Щаслива я, що маю цю надію, їх крізь все життя я прохожу, а поки що я на цій дорозі, та хочеться достойно шлях пройти, щоб плодом увінчалось життя осінь, щоб вірі, наче дерево зрости, щоб ще комусь про Бога розказати, за когось щиро помолитись від душі, з кимось розділити горе, біль і втрату. Лиш Господа бажання мої всі. Хтось скаже часом з близьких чи знайомих, життя коротке, тож для себе ти живи, себе обмежувати хіба варто в чомусь, ти від життя найкраще все візьми. Я теж так думала і так жила без Бога, лиш тіло догождала повсякчас, широкою була моя дорога, але Господь знайшов мене і спас, спас від гріхів, від смерті, від безодні. Його рука мене із ями підняла, що прославляла я Його сьогодні. Йому довірила усе своє життя. Він воскресив мій дух, наповнив серце любов'ю, миром, радістю, добром. Для нього жити хочу.
Не для себе, хай пісня слави лється знову з серця, допоки ще живу на цьому світі, допоки ноги ще ступають по землі, моєму Господу бажаю я служити про вічне небо, мрії всі мої. Слава Господу!